Усім привіт, танкісти! З вами SKIFler, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому випуску на моєму каналі, який буде присвячено огляду новин січня у грі World of Tanks. Е, В цьому випуску говоримо з вами про великий патч один двадцять сім точка один, який принесе із собою нову британську гілку важких танків, також ребаланс чотирьох танків десятого левела, а також запуск лінії фронту і запуск нового сезону е, натиску. Також говоримо з вами про спеціальну главу бойової перепустки, по результатам якої ви зможете отримати на свій аккаунт новий преміумний танк дев'ятого левела. Е, Ну і також е, серед тих глядачів, які подивляться це відео уважно, розіграємо три набори по три е, великі новорічні коробочки. Що для цього треба буде зробити, скажу під час е, цього відео. Ну і перед тим, як ми почнемо, принагідно всіх хочу вас привітати з Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком. Е, хочу побажати в дві тисячі двадцять п'ятому році вам е, в першу чергу залишатися живими та здоровими, нібито такі, знаєте, банальні слова, але в нинішніх обставинах повномасштабної війни вони як ніколи актуальні. Ну і, звісно, миру та перемоги нам усім. Ну а тепер нумо починати. Отже, в першу чергу ми говоримо з вами про новий патч величезний один двадцять сім точка один, який вийде на основні сервери п'ятнадцятого січня. Е, відповідно, е, він принесе за собою нову гілку британських важких танків, е, який буде представлено чотирма машинами, е, і перехід на цю гілку буде відбуватися з танку шостого левела Churchill сім, на якому вже можна накопичувати шістдесят тисяч бойового досвіду. Відповідно, маш-, е, сама гілка буде представлена такими танками. Сьомий левел – це F V двісті двадцять чотири Chopper, восьмий левел – це F V двісті двадцять сім Conceiver, е, дев'ятий левел – це F V двісті двадцять дев'ять Contender та десятий левел – це F V двісті тридцять Canopener. Е, відповідно, я вже на цих всіх машинах пограв, подивився їхні Т Т Х на тестовому сервері і є чим поділитися. Е, значить, по загальним враженням, е, мені сімерочка та десяточка дуже сподобались, а восьмерочка та дев'яточка не так сподобались, як сімерочка та десяточка відповідно. Е, чому, е, з восьмерками та дев'ятками будуть певні проблеми? Це, звісно, не говорить про те, що ці танки треба там якось скіпати і так далі. Вони просто не такі хороші, як сімерка та десятка. Тому що, як ви бачите на екрані, в восьмерки та дев'ятки здоровенні лючки на башні, які будуть пробиватися без особливих проблем, і це точно скажеться на е, певному експірієнсі, е, коли ви будете катати на цих машинах. В усьому іншому, е, гілка представляє із собою важко броньовані, прям дуже хорошо броньовані важкі танки, е, відносно повільні, з хорошими пушками по стабілізації, по зведенню, але з не самим високим там Д П М. Е, по десятці вона мені нагадує, знаєте, таку е, версію Суперконкерера, більш броньовану, е, з дуже комфортною пушкою, але при цьому всьому більш повільну і, ну, звісно, з меншим Д П М. Але при цьому всьому у всій гілці, починаючи з сьомого левела, буде механіка так званих спарених гармат. Я думаю, реалізацію цієї механіки ви усі вже бачили на стрімах, е, бо, та й самі, напевно, грали на танку британському восьмого левела преміуму, який випадає з коробок, вона присутня і, як на мене, вона абсолютно мертвонароджена не потрібна. Я особисто її майже не користуюся, але в цілому, ну, знаєте, така просто приємна фіча, аби було. В цілому, підводячи підсумок, як на мене, абсолютно мастхевний танк десятого левела британець, дуже класний, як на мене, один з найсильніших е, надважких танків в грі в нинішній меті, дуже прикольний, дуже комфортний, і в цілому гірка, гілка також вийшла приємною та комфортною, тому прокачувати е, прям раджу, рекомендаціон. <clears throat> Далі. Е, тепер переходимо до наступної великої новини, це ребаланс техніки в новому патчі, а саме е, цілих чотири танки десятого левела в нас м, міняють Т Т Х. Е, спочатку почнемо з поганого, а саме з нерфу шістдесят Т П Lewandowskiego. Е, тут зразу скажу, що моя особиста думка, що нерф цього танку — це таке, ну, спірне рішення, як на мене, тому що шістдесят Т П, хоч, як на мене, був в топ три найсильніших прокачуваних танків десятого левела, але при цьому всьому він в мене відноситься до категорії нетоксичних імп. Що значить нетоксична імба? Це такий танк, на якому і самому дуже приємно грати, і проти якого е, теж відносно приємно грати, тому що шістдесят Т П, хоч і в певних моментах дуже імбовий, але все ж як-ніяк в нього достатня кількість вразливих зон, він нормально пробивається, він не сумасшедше швидкий, тому, як на мене, нерфити його, ну, це доволі така суттєва помилка, але маємо те, що маємо. Е, в цілому, що значить зміниться по шістдесят Т П? Е, із незначного, йому збільшить розкид, було нуль тридцять вісім, стане нуль чотири, е, зменшить кількість Х П в базі, було дві тисячі шістсот, стане дві тисячі п'ятсот. Це абсолютно не критично, а от що дійсно впливає на його бойові можливості, це зменшення е, шкоди на хвилину. На ц-, е, тут в нас була перезарядка дев'ятнадцять з половиною секунд в стокі, стане двадцять з половиною. Тобто цілу секунду докинуло до перезарядки, що точно позначиться на ефективності вашій, десь приблизно на там, десять-п'ятнадцять відсотків вона впаде, ну, вочевидь. Але при цьому всьому, знову ж таки, я пограв на ньому на тестовому сервері, безумовно, він став слабший, але ні в якому разі не продавайте цей танк, він дуже-дуже по-прежньому хороший, цікавий. Так, трошечки гірше, чим був, але все ще дуже прикольна машина, як мінімум він вам точно знадобиться для проходження е, особистих бойових завдань три точка нуль, які в нас будуть у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому точно не продавайте, засейвте його в ангарі, е, повірте мені на слово. Ну і до приємного. Е, в нас тут три машини, е, їх апають, E сто, Type сімдесят один та Йох. Почнемо зі старічка, а саме з E сто. Е, тут таке ж, також, як на мене, спірне рішення. Чому? Тому що е, соточку, е, ну, як на мене, точно апать треба не в першу чергу. Е, як на мене, два надважких танки, а саме Маус та Т п'ять Heavy, просять про цей ап куди швидше, але, ну, чомусь рішили апнуть E сто. Е, цікаве рішення, але тим не менш. Значить, що апнув E сто? Йому дуже сильно поси-, посилили лобове бронювання башні, було двісті сімдесят міліметрів, стало двісті вісімдесят.
Що це нам дає? Е, Це нам дає те, що тепер у нас без довороту в середньому е, приведена броня в башні триста п'ятнадцять міліметрів. Е, І основна проблема E сто вирішена. Чому? Тому що раніше навіть з доворотом було важко танкувати е, танки з бронепробиттям там триста тридцять триста сорок на кумулятивному снаряді. <clears throat> Тепер же такої проблеми не буде, тому що з цими доворотами, з новим бронюванням E сто спокійно з цим справляється, і це, ну, дійсно класно. Також на два градуси апнули швидкість повороту башні, що також приємно. Ну і комплексно апнули стокову гармату. Я тут не хочу зупинятися на цих Т Т Х, що саме змінили в тій стоковій гарматі. Чому? Тому що, ну, як на мене, грати на ній це крінж. Грайте на сто п'ятдесятиміліметровій гарматі, тому якщо захочете почитати, що змінили, то почитайте в патчноуті на сайті, посилання буде в описі. Е, далі, е, значить, другий момент, е, оце вже цікавіше, тут в нас два дуже потужних апи, е, а саме Type сімдесят один та Йох. Е, тут я з Wargaming повністю погоджуюсь, тому що, ну, м'яко кажучи, танки не самі популярні, я впевнений, що в більшості з вас їх навіть немає на аккаунтах, але тепер е, вони переходять в розряд, ну, прям максимально актуальних танків, які мають бути в кожного в ангарі. Ну і давайте почнемо з японського самурая, е, Type сімдесят один. Його дуже сильно змінили. Значить, е, що саме йому покращили? Значить, е, тут е, такий комплексний ап, е, який торкнувся буквально його усіх Т Т Х, е, тому слухайте уважно. Значить, в першу чергу апнули лоб корпусу. Його основна проблема, тому що е, танк десятого левела, який там мав приведену броню В Л Д в районі двохсот міліметрів, ну це просто лютий крінж. Е, тепер же в нас лоб корпусу має бронювання не сто двадцять міліметрів номінально, а сто шістдесят п'ять. Відповідно, це приведенка тепер е, від двохсот п'ятдесяти до двохсот шістдесяти проти бронебійних снарядів і десь приблизно там в районі двохсот сімдесяти до двохсот вісімдесяти проти кумулятиву, що, погодьтесь, непогано. Також апнули лючок на башні. Тут я не знаю зачем, але тим не менше, був сто вісімдесят, став двісті двадцять міліметрів. Е, ну і класно покращили швидкість. Е, по-перше, вперед була швидкість тридцять п'ять, тепер стала сорок максимальна. Ну і швидкість назад з чотирнадцяти до шістнадцяти кілометрів на годину, що, як на мене, також дуже-дуже приємно. Е, ну і апнули е, розкид, е, а саме в так званому холодному режимі був він е, нуль двадцять вісім, стане нуль двадцять два, і в так званому гарячому режимі е, був нуль сорок два, став нуль сорок вісім. В цілому, знову ж таки, погравши на цьому танку на тестовому сервері, можу сказати, що машина тепер являє собою максимально універсальний важкий танк десятого рівня з дуже приємною гарматою, е, з дуже класними КВНами, з гідною пневматичною підвіскою, з хорошим бронюванням як корпусу, так і башні, на якому дуже приємно грати. І, по суті, така, це така, знаєте, заміна суперконкерера е, і, як на мене, теж мастхевний танчик для прокачки. Е, Далі. І тепер, напевно, найкращий, найприкольніший, найпотужніший ап цього патчу – це ап Йоха. Не побоюсь цього слова, цей ап виводить його, як на мене, в топ один найкращих прокачуємих танків на десятому левелі в грі. Тепер машина просто дуже і дуже сильна, і давайте розбиратися, чому.
Значить, йому комплексно апнули сто двадцятиміліметрову гармату. Та сама гармата, яка мала альфу чотириста сорок, на якій він зараз в нинішньому патчі взагалі не грався, він грався тільки на ДПМній гарматі триста шістдесят, що, в принципі, знаєте, робили його таким гібридом ес те і ве те, але тепер він такий повноцінний тяж, тому що тепер основна гармата сто двадцятиміліметрова і іншу тут ставить немає ніякого сенсу. Значить, що йому змінили? В першу чергу апнули розкид, був нуль тридцять сім, став нуль тридцять вісім, став нуль тридцять сім. Стабілізацію від повороту башні покращили на цілих двадцять відсотків. При цьому всьому зрізали ка де на одну секунду. В стокі було одинадцять секунд, тепер десять секунд, що, як на мене, дуже і дуже непогано. Також апнули зведення з двох з половиною секунд до двох і трьох секунд. Зачем-то, я теж не розумію цього рішення, апнули ка ве ени. Було мінус десять, стало мінус дванадцять. І це і так було непогано, тут ніяких проблем в нього з цим не було. Ну і також апнули бронепробиття снарядів. Базовий снаряд бронебійний пробивав двісті п'ятдесят два міліметри, тепер пробиває двісті шістдесят, ну і відповідно кумулятив з триста на триста десять. В цілому, знову ж таки, погравши на цьому танку, я просто повноцінно зловив вайби Чіфтена з глобальної мапи. Безумовно, Йошик буде трошечки слабший, ніж Чіфтен з ГК до нерфу, тому що все-таки, як-ніяк, в нього слабший корпус, ніж Чіфтейна, він гірше стоїть від борта, він гірше стоїть від корпусу, але все одно може це ефективно робити, і при цьому всьому має, ну, по суті, ультимативну башню, яка має дуже маленькі розміри, при цьому всьому ще й апнули бронювання лючка е- з ста вісімдесяти до двохсот десяти міліметрів, е- і в цю башню навіть просто складно попасти, я вже не кажу про самий там якийсь лючок. Е- При цьому всьому в танка Д П М став три з половиною тисячі на всіх приколах, перезарядка з альфою чотириста сорок складає сім і сім секунд з боновим досилачем та допайком. Ну, як на мене, танк вийшов просто якоюсь запредельною імбою, який, якщо він вийде на основні сервера з такими Т Т Х, має бути у кожному в ангарі, тому що танк, ну, просто вау. Я від нього пісявся кипятком. Як хто не бачив, зайдіть на канал, там є записи стрімів, і подивіться, наскільки Йох став класним та актуальним. Ну і відповідно <clears throat> до інших новин. Значить, також в цьому патчі в нас буде додана нова механіка, так звана оціночка бою. Що це мається на увазі? Да? Ну, ви бачите зараз перед собою на екрані, в післябойовій статистиці у вас з'явиться така колоночка, там, де ви можете поставити бою три оцінки. Відповідно, палець вверх, палець вниз та палець посередині. В цілому, доволі така, знаєте, фіча раді фічі, тому що я думаю, що вона абсолютно ніякої статистичної вибірки Wargaming не дасть, тому що, знаєте, гравці будуть ставити такі оцінки, що, ну, нагнув хороший бій, не нагнув поганий бій, е, Не, не нагнув, але при цьому всьому і не нагнувся, щось посереднє. Тому, як на мене, така спірна фіча, але з іншого боку, ну, хорошо, що вона є, чим її нема. Теж, в принципі, такий, знаєте, форма зворотнього зв'язку доволі приємна. Е, далі. Е, також в цьому патчі ми очікуємо новий запуск натиску. Це вже другий сезон в році Мантікори, другий з трьох сезонів. Тому якщо ви там хочете отримати Т п'ятдесят сім Heavy в стилі Stinger, то не забудьте пограти натиск. Ну і також в цьому патчі, не з самого початку, звісно, ми очікуємо запуск лінії фронту. Класний режим для фарму, приємний, чисто пофармить, якщо треба. Чому пофармить? Тому що зараз також в грі, зверніть на це увагу, будь ласка, уважно зараз послухайте, з двадцять дев'ятого грудня по третє січня йде розпродаж, а саме знижка п'ятдесят відсотків на обладнання та спорядження, тому рекомендую вам дуже закупити оборудку. Зараз з'явиться скріншот на екрані, скільки закупив я. Купіть допайочки, купіть аптечки, купіть ремки. Особливо це для тих, хто грає плюс-мінус активно. Контролюйте свою економіку, це дуже сильно допомагає. Тому не забудьте це зробити. Тому навіть якщо ви зараз витратите всі ті, те, що ви заробили під час новорічного наступу або більшість ресурсів, то ви все одно зможете е, нафармити їх в лінії фронту, що, як на мене, е, доволі таки непогано. Е, ну і останнє, що я хотів сказати, е, це танковий аукціон, який в нас традиційно очікується приблизно на кінець січня, початок лютого. Там будуть нові танки, е, як нові, так і старі танки восьмого та дев'ятого левела, можливо, навіть десятки, які точно, коли мені дозволять розказати про це, я напишу в телеграм-каналі, посилання на нього буде в описі, тому підписуйтесь і туди, там новини виходять значно швидше. Ну і, відповідно, також розіграш. розіграш. Значить, дивіться, в цьому відосику ми розіграємо три набори по три коробочки. Відповідно, що для цього треба буде зробити? Поставити цьому відео лайк, також підписатись на канал, ну і під цим відео залишити будь-який коментар від восьми слів, одне з яких має бути вашим танковим нікнеймом, на який ви хочете отримати коробочки. Якщо не знаєте, що написати, то напишіть просто вашу думку про нерфи, апи, про нових британців, якщо ви до них катали, або напишіть про те, що б ви хотіли наступне, щоб апнули, можливо, якісь десятки, можливо, якісь преми. Мені буде дуже цікаво почитати, ну і я сподіваюся, також Wargaming зверне увагу. Ну і не забувайте про танковий нікнейм для того, щоб приймати участь у розіграші. Ну а ми йдемо далі. Продовжуємо, хлопці та дівчата. Поки не забув, єдине, що скажу про розіграш. Сам розіграш відбудеться п'ятого січня на стрімі, тобто до п'ятого січня у вас є час залишати коментарі під цим відосом, підписуйтесь на канал і так далі. Єдине, що це наступна неділя. Попередньо я скажу, чого це п'яте січня, тому що в нас є навіжений сусід, який може влаштувати чергову ракетну атаку, і, можливо, саме п'ятого січня не буде світла. Тому, відповідно, якщо щось буде переноситись, то слідкуйте за новинами в телеграм-каналі. Але в цілому, я думаю, що якщо все буде нормально, то п'ятого січня проведемо розіграш. Тому бажаю всім удачі і, відповідно, не забудьте, якщо ви не прийдете на стрім, то перевірте свої подарунки в відповідному розділі в преміум-магазині. Ну а ми переходимо до останньої новини цього відео, а саме до додаткової главої бойової перепустки, яка в нас також почнеться саме п'ятнадцятого січня з виходом оновлення на основні сервери. І в цьому році основним таким головним <laughs> героєм цього, цієї глави буде новий преміум танк дев'ятого левела М сто три М. Для тих, хто, можливо, не знає або не пам'ятає, це вже така традиція. Після кінця новорічного наступу видавати гравцям в результаті такого марафону, да, по суті, за три з половиною тисячі золота преміумний танк восьмого або дев'ятого левела, який натхнений гостем новорічного наступу. Тобто в попередніх роках у нас був Т вісімсот тридцять два у три ді стилі Термінатор, і відповідно натхнений Арнольдом Шварценеггером. В попередньому році це був Черіотер, Намат і фільм «Карти, гроші, два стволи». Ну і в цьому році, відповідно, буде М сто три М в якомусь два ді або три ді стилі, який буде натхненним якимось крутим фільмом з Джейсоном Стейтемом, що, як на мене, дуже-дуже круто, тому що колаби це, це класно. Це класно. <clears throat> В усьому іншому, що таке М сто три М? Значить, дивіться, візуально це і по броні повна копія старічка, одного з найстарішого важкого танку в нашій грі М сто три, з єдиною відмінністю, що в нього інша гармата з меншим калібром. По усьому іншому, по броні я тут не бачу сенсу якогось зупинятися, тому що це, в принципі, дуже старий танк і схему його бронювання ви і так знаєте. Для новачків скажу, що тут все по класиці, ен ел де пробивається, лючок пробивається, все інше має дуже хороше бронювання, причому в цьому танк також хорошо стоїть від бортів. Тому, ну, класичний американський важкий танк, що тут ще додати? По Т Т Х давайте розбиратися більш детально. Як ви бачите, я поставив стандартний набір обладнання плюс допайочок. Чому стандарти? Тому що його стабілізація та зведення дозволяють нам відмовитись від стабілізатора, що, як на мене, дуже і дуже важливо. І з таким обладнанням ми маємо наступні Т Т Х. Значить, в першу чергу гармата. Тут вона з меншим альфа-страйком, а саме в базі в нас тут триста шістдесят міліметрів, плюс у нас тут підкаліберний снаряд, який пробиває двісті п'ятдесят вісім міліметрів, що, в принципі, непогано як для преміум танку. Кумулятив хороший, триста двадцять на триста шістдесят, ну і стандартний фугас п'ятдесят три на чотириста шістдесят одиниць шкоди. При цьому всьому фішечка танка — це його неймовірний Д П М. Тут цілих три тисячі двісті п'ятдесят одиниць шкоди на хвилину, що, як на мене, дуже-дуже класно. шість і шість ка де, плюс дуже класна влучність нуль тридцять два, хороший час зведення один шістдесят п'ять і непогана стабілізація. При цьому також в танка непогана динаміка, хоч і максималка не хапає зірок з неба тридцять дев'ять і п'ятнадцять назад, але при цьому всьому питому потужність на секундочку дев'ятнадцять кінських сил на тонну, да, це з турбіною, але тим не менш дуже і дуже непогано. Класичні американські кути в нас також присутні, тобто мінус вісім, все комфортно. І хпшечка дві тисячі сто сімдесят хорошо з цим закалочкою, і огляд чотириста шість метрів. В цілому Загалом, що ми отримуємо по ітогу? Хороший важкий танк дев'ятого левела з хорошою динамікою, з класичним бронюванням, з хорошим ДПМом і, головне, дуже комфортною, класною гарматою. Що, як на мене, в принципі, для премів дев'ятого левела не типово, і я можу сказати, що цей танк, особливо за ціною три з половиною тисячі голди, якщо вона у вас, звісно, є, особливо з новорічних коробочок, то точно вартий уваги і вартий покупки, тому що це, по суті, ну, як на мене, там топ два, топ три, топ чотири, ну, в топ п'ять точно він входить преміум танків на дев'ятому левелі і має бути у вас в ангарі. На цьому в мене все. Знову ж таки, не забувайте залишати коментарі, підписуватись на канал, підтримувати україномовний контент, приймати участь в розіграші. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім па-бе!